Всім здорово! З вами канал Гоночна Кузня. Сьогодні мова піде про продовження темних часів команди Williams. І у минулій частині ми зупинилися на тому, що команду очолила Клер Williams. Підписали Феліпе Масу замість Пастора Мальдонадо, а також підписали контракт з Мерседес на постачання двигунів, а у якості спонсора закріпилися Мартіні. Після років провалів Williams просто пролетів увесь сезон як повноцінна третя команда. Подіуми були і навіть пол-позиція у Австрії. У підсумку третє місце в Кубку конструкторів 2014 року. Ейфорія, і наступним роком вона продовжилася. Маса та Ботас продовжили куражити, хоч перемоги не було, а вдалося здолати Red Bull. В них тоді були свої проблеми. Вдалося знову взяти подіуми і знову закінчити сезон на третьому місці уже 2015 року. Ну, наче усе класно, нащо я взагалі сів писати цей текст? Ну, типу, якщо у Williams не було проблем, я б це відео не робив. 2016 рік. І це початок проблем. По суті, шасі та більшість аеродинамічних елементів минулорічні, точніше ще з 2014 року. Пет Сімонс, головний конструктор на ті часи, по суті робив опір на аеродинаміку. На двигуни Mercedes в Гроув особливо не жалілися. На той спад посприяло декілька речей. Суперники адаптувалися, оновлення боліду проходило повільно, команда почала будувати болід вже на сезон 2017, що було занадто рано. Будувати та оновлювати боліди стало дорого. Команди бюджет взагалі був невеликий. Команда почала регресувати. Тепер вихід в топ-5 була вже не такою легкою задачею. Тут ще почала назрівати фінансова проблема. Хоча команда і отримувала бонус за історичний статус, але цього було мало. Прірва між багатими колективами та бідними почала сильно зростати. Воно вже ж і було раніше, але так і не кидалося в очі. Інколи в ті роки знаходилися колективи, які робили диво, але у 2016 році колективи буквально почали ділитися на групи. З лідерів складалися Mercedes, Ferrari, Red Bull, середняки Williams, Force India, Toro Rosso, Renault, McLaren, хоча у них своя окрема головна біль.
Аутсайдери Мейнор, який по суті мертвонароджена команда, Хас та Заубер. Проблема полягала ще в тому, що перший ряд ділили між собою виключно група лідерів. Щоби середняки могли хоча б взяти третє місце, треба було, щоб хтось з лідерів зійшов. Клер, можна сказати, почала займатися невідомо чим. Почала пробувати протягнути Сьюзі Вольф на місце у Williams, але це не вийшло, а Сьюзі Вольф, між іншим, це дружина Тото. Клер, схоже, почала брати приклад з Моніші Кольтенбор, а саме брати хлопчиків з великою кількістю грошей. Тому до команди приєднався Ленс Стролл, а Лоуренс, по суті, став гаманцем команди. Феліпе Масса хотів піти з команди вже після сезону 2016, але передумав і підписав контракт ще на рік. А Вальтері Боттас пішов ставати стабільним напарником у Мерседес. Тому сезон 2017 тримався виключно на Масі та Стролі. Точніше ні, тільки на Массі. Маса ще хоч якось міг заробляти очки, а Ленс, ну, коли як. Хоч він зараз здатен хоч якось заробляти очки, але тоді з нього дуже часто кепкували. Хоча мало що змінилося. Але саме він забрав єдиний подіум у сезоні 2017, що сильно додало очок і не дало команді скотитися в кубку конструкторів. Феліпе вже остаточно покинув F1, але не знаю, чим знову думала Клер, але вона пішла брати джекпот. Тест-пілотом став Роберт Кубіца, який нещодавно пішов на поправку після страшної аварії в раллі, і мав спонсорство з компанією Орлен. Далі Williams взяли Сіроткіна, який представляв SMP Racing, а цим же заправляв Борька Ротенберг. А він достатньо близька особа до плішивого пісюна. По суті, Клер прийняла криваві гроші. Країна Сосія вже окупувала частину Донецької, Луганської областей та Крим, а восени 2018-го по якимось своїм вигаданим причинам нападе на два катери і буксир, а пізніше вкрадуть звідти унітази. Як бачимо, традиції не змінилися. Пет Сімонс покинув команду, на його місце прийшов Падді Лоу, який дуже і дуже давно допомагав і Патріку Хеду, і Едріану Ньюї. А тепер він головний конструктор, який вже мав чудовий досвід в Макларен та Мерседес. Болід 2018-го вийшов гарненьким, але питання одне: що з ним? Де швидкість? Чому він такий повільний? Погана аеродинаміка, погана керованість, недостача банальної потужності. Команда опустилася на останнє місце в Кубку конструкторів 2018-го. Такого не було ніколи. Williams ледве зі скрипом набрали 7 балів.
Сіроткін втік, Мартіні втекли, а сімейство Стролів перебралося перебудовувати Форс Індію. Прийшлося залучати Кубіцу як основного пілота, підписувати Джорджа Рассела, який нещодавно виграв чемпіонство у F2, і він був пілотом Академії Мерседес, тому від концерну мали сипатися бонуси. Спонсором став Rokit, виробник смартфонів. І знаєте, між сезонами боліди команд мають на основі своїх помилок прогресувати. Але є один нюанс. Williams залишився на одному місці. FW42 2019 року виявився тотальним дном. Команда та болід стали справжнісіньким інтернет-мемом. Якщо ви у 2019 році почуєте Williams, то вам захочеться сміятися. Бо команда була настільки повільною, що їх обганяли на два кола за гонку. За одну гонку два кола. Це не просто один з найгірших болідів команди. Це один з найгірших болідів F1 взагалі. Проблеми почалися ще на тестах. 2 дні через виробництво пропустили. Наїздили малу кількість кіл. Було багато нелегальних деталей. І ось результат. Одне очко в Німеччині. Одне! Половина пелотону зійшло. Це просто ганьба. Кубіца, схоже, зрозумів, куди він потрапив, тому звалив з цього Титаніку. Думаєте, Клер щось це навчила? Ні. Підписали Ніколаса Латіфі, ще одного пілота з грошима. Лоу теж завалив. 2020 рік, наступив ковід. Сезон знаходився на межі скасування, а для Williams це означало пекло. Команда заклала декілька історичних болідів. Рокіт тікає, Williams залишається без спонсорів. Коли сезон 2020 відновлюється, то ми бачимо, що болід команди потроху став краще. Але не дивлячись на покращення темпу, за увесь сезон команда не змогла заробити жодного очка. Сімейство Williams, схоже, прийняло, напевно, найкраще рішення. Вони продали команду Dorilton Capital. До кінця сезону команду очолював Саймон Робертс, а в грудні було призначено Йоста Капіто як керівника команди. Наступив рік 21-й. Через те, що регламент 21-го було перенесено на 22-й рік, це означало, що команда могла спокійно працювати з болідом 20-го року, як і усі команди. А через незначні зміни регламенту то вдалося підтягнути за швидкістю болід та пободатися з Хасом та Альфа-Ромео. Williams вже в Угорщині почала заробляти очки, а в Бельгії на дощовій кваліфікації Расселу вдалося взяти третє місце. Гонку відмінили, і Расселу дістався халявний подіум. В цей самий час приходить звістка про смерть Френка Вільямса. Все ж таки, яким впертим він не був, але зробив величезний вклад в історію F1. Наприкінці сезону Williams зайняли восьме місце. Наче треба вже закінчувати відео, але ні. Рассел пішов у Мерседес. На його місце підписали Алекса Албона, що було вдалим рішенням. Настав 22-й рік, зміна технічного регламенту. І тут почалися проблеми. По-перше, керованість, болід погано керувався. По-друге, багато помилок при його проєктуванні. З боліда здирали фарбу, щоби хоча б зменшити вагу, та й оновили антикрило. Це трохи покращило результати, але команда знову на 10-му місці. Латіфі після сезону пішов з Формули 1. Команда почала приманювати спонсорів. Найбільш відомим є Duracell. Підписали Логана Сарджента, що потім виявиться поганою ідеєю. Йост Капіта пішов з команди. Місце нового керівника зайняв Джеймс Вулс. Так, той самий, що любив Вальтери притримувати. Сезон 2023 був набагато краще. Його на собі протягнув Албон. Сарджент наче акліматизовувався, але майже увесь сезон знаходився у нижчій половині пелотону. Вдалося зайняти сьоме місце в Кубку конструкторів. Це дало знак того, що Волс на своєму місці. Але й це ще не все. В команді з'явився ще один великий спонсор. Це компанія Гульф. Наче і в складі нічого не міняли, але команда знову плелася у кінці. Знову погана керованість, знову недоліки в конструкторі. Гарно відпрацював Албон. Сарджент це взагалі провал тотальний, такий, що прийшлося терміново міняти пілота. Весь залишок сезону 2024 року були аварії, аварії, аварії. Що Колапінто, який замінив Сарджента, що Алекс підводив з цим, а Сарджент взагалі перше місце. Боліди розбивали так, що аж приходилося брати участь одним болідом, бо у команди не було таких коштів, та й навіть часу, щоб відновлювати болід. Колапінто був взагалі непоганим, але теж потім сильно помилявся. І в підсумку це 9-те місце на 2024 рік. Ну а на цей сезон Колапінто пішов в Альпін поки що, на його місце прийшов Карлос Сайнц, і в цей раз все було правильно.
Так, у поточному сезоні видно, що команда діє не бездоганно, але вже таких проблем немає. Команда наразі стабільно заробляє бали і сподіваюся, що це не разова акція. І так, свою обіцянку я виконав. На цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ. І побачимось.